Що спільного між серіалом, роботою з дому і тікток-стрімом? Правильно, інтернет. Це вуличне опитування від молодого буковинця, і сьогодні ми говоримо саме про нього. Інтернет або працює, або дратує. Що для чернівчан найважливіше при його виборі? Висока швидкість, доступна ціна чи все ж таки надійність? Пішли питати.
Ну, швидкість і надійність в першу чергу, а потім відповідність ціна якість.
На швидкість і щоб, не знаю, можливо, коли якась гроза, щоб поменше було якихось перешкод.
Мабуть, більше на швидкість та надійність.
А чому?
Не знаю, хочеться більше якось хорошого інтернету ще за нормальну ціну.
Ну, скоріше відгуки інших людей. Ну, я типу інтелектом покористуюся.
Ну, оскільки я працюю і моя робота пов'язана з інтернетом, то для мене важливо, щоб провайдер був на зв'язку у випадку, якщо відбуваються якісь непередбачувані ситуації.
Коли є світло, нема світла, летить щось, не летить, щоб була залізна впевненість в провайдері.
Все разом.
Комплексно, так?
Так.
Як бачимо, кожному своє. Для когось головне не переплачувати, хтось не терпить лагів, а хтось не уявляє своє життя без гігабайтної швидкості. А що важливе для вас при виборі провайдера? Напишіть у коментарях, цікаво почитати.